І всім привіт, на зв'язку знову я Голдега, і сьогодні я хотів би показати вам новий спосіб заробітку, в якому ви будете заробляти гроші, просто так натискаючи на телефончик, і при цьому всьому не вкладаючи ні копійки. Від вас потрібен лише смартфон і вільний час. Поїхали! І так, спосіб сьогоднішнього заробітку — це буде Play to Earn. Для тих, хто не знає, Play to Earn в перекладі з англійської — це грай та заробляй. Саме сьогодні в нас на огляді така гра, в яку ми будемо просто грати, переглядати іноді рекламку, і за це отримуємо гроші, які в кінці відео потім виведемо. Суть сьогоднішньої гри дуже легка, як я і казав в принципі в початку. Все, що нам треба робити, то це просто отак от брати і клікати по екрану. За це нам даються ось такі монетки, які ми потім зможемо виводити в реальні гроші. Також в мене тільки для моїх підписників є гарний бонус. Якщо ви натиснете кнопку Gems і натиснете отут кнопку Tools, там де код, то тут у вас вилізе місце для коду. Якщо ви тут введете ось такий промокод GOLDEGA, натиснете кнопку Save, то на ваш баланс зачислять просто так мільйон монет. Ще раз повторюю, ці монети ми будемо потім переводити в гривні. Натискаємо кнопку ОК і бачимо, як на нашому балансі вже є мільйон монет. Також відразу хочу показати вам курс. вісім мільйонів монет – це сто п'ятдесят гривень, шістдесят мільйонів монет – це тисяча сто десять гривень, сто мільйонів монет – це майже дві тисячі гривень. І якщо ви зараз побачите, як легко вони тут можуть зароблятися, то ви відразу побіжите в неї грати. Якщо ви не замітили, то знизу в нас є ось такі бустери. Якщо ми просто отак от граємо і отримуємо по одній монетці, то якщо ми заюзаємо якийсь бустер і подивимося рекламу, то, наприклад, тут ми будемо отримувати в три рази більше, тобто по три монети за клік. Якщо ми натиснемо цю кнопку і подивимося цю рекламу, то кожну секунду нам буде додаватися просто одна монета на протязі всього часу. А ось, наприклад, якщо ми заюзаємо оцей бустер, то нам будуть додаватись до кожного кліку по чотири монети. Давайте я покажу вам, як це працює. Ось ми, наприклад, натискаємо цю кнопку. Швиденько дивимося рекламу. Також, як ви всі можете знати, в кожному своєму відео я розігрую гроші. Скільки лайків набирається на попередньому відео, стільки я і розіграю в наступному. Ось, наприклад, переможець попереднього відео, він виграв триста вісімдесят сім гривень, хай напише мені в телеграм в описі. А щоб вам прийняти участь, вам треба просто поставити лайк, підписатися на цей канал та підписатися на мій телеграм-канал в описі. Приємного перегляду далі. Ось ми вже додивились рекламу, як ми можемо побачити, нам на тридцять секунд дали отакий бустер, який дає нам по три монети за клік. Ми клікаємо, клікаємо, клікаємо і отак от можемо заробляти ось ці монети. Також у нас є другий бустер. Якщо ми на нього натискаємо, ми також дивимось рекламу. Ось ми вже додивились рекламу, натискаємо оцей хрестик. І як ми можемо побачити, нам за кожну секунду додається по три монети, тому що у нас любий заробіток зараз на ікс три. А якщо ми будемо, наприклад, натискати, нам також буде по ікс три. Зараз у нас цей ікс три пропав, тому ми отримаємо по одній монетці кожну секунду, і так буде безкінечність. Саме оцей бустер і оцей бустер нам дається на тридцять секунд, а цей бустер нам дається назавжди. Але є дуже великий прикол. Ми можемо юзати ці бустери безкінечно. Тобто, якщо ми будемо просто постійно дивитись рекламу за оцей бустер, то нам буде постійно додаватися до цієї однієї монети ще одна. І ми так можемо, наприклад, надивитись п'ятдесят реклам, і за кожну секунду нам буде даватися по п'ятдесят монет, і це дуже-дуже гарно. Тепер давайте я вам покажу, що робить третій бустер.
Ми беремо, дивимося знову рекламу. Ось ми вже додивилися рекламу, натискаємо оцей хрестик. І як можемо побачити, ми зараз за кожен клік отримаємо одну монету і плюс чотири зверху на тридцять секунд. Ось ми отак от клікаємо, клікаємо, клікаємо і отримуємо ці монетки. В принципі, як тут грати і заробляти, я вам показав. Давайте тепер покажу вам щось другостепенне. Ось на цій кнопці Gems ми можемо, наприклад, або ввести промокод, який я вам дав в началі, або вибрати, скільки ми будемо виводити грошей, але це я вам вже покажу трохи пізніше, як я буду виводити. Також тут в нас є магазин. В цьому магазині ви можете купити всякі приколюхи, завдяки яким ви зможете заробляти набагато-набагато більше і набагато швидше. Хочете, можете купляти, хочете, можете не купляти, це не рекомендація, бо я розказую про заробіток без вкладень. Також я знаю, що тут біля кнопки Offers іноді вискакує така рекламна пропозиція. Якщо ви подивитесь рекламу, то вам буде даватись від п'яти до десяти тисяч монет просто за перегляд реклами. Вискакує воно, так скажу вам, ріденько, як ви можете побачити, за весь обзор вона мені не вискочила. Але я думаю, що це просто буде трохи пізніше. Так, ну що ж, давайте тепер я спробую пограти в цю гру і покажу, скільки я зміг заробити, за скільки і чи виведуть мені в цій грі. Ось як ви можете побачити, на моєму балансі зараз шістнадцять мільйонів монет. І ці шістнадцять мільйонів монет я заробив за два дня гри. Грав я на лайті, просто там їхав десь в метро, в таксі і просто грав в цю гру, отак от клікав і заробляв монетки. Давайте тепер я покажу, як їх виводити. Ми натискаємо оцю кнопку Gems, після цього натискаємо кнопку Receive, наприклад, от в мене є шістнадцять мільйонів, я обрав шістнадцять мільйонів, це двісті дев'яносто шість гривень. Я натискаю кнопку Receive, нам вискакує про те, що у нас ще не добавлені спосіб оплати. Ми натискаємо ОК і тут ми додаємо наш спосіб оплати. Я, наприклад, хочу виводити на карту, тому я тут ввожу свій e-mail, після чого ми маємо ввести номер своєї карточки. Ось я ввів номер своєї карточки, натискаю ОК і натискаю кнопку Save. Після чого натискаю кнопку Receive. І все, як ми бачимо, шістнадцять мільйонів уйшли, і вони прийдуть нам е, від двох до чотирнадцяти днів. Все, очікуємо. Ось як ви можете побачити, на годиннику у нас зараз двадцять нуль дев'ять, і нам на баланс прийшло двісті дев'яносто шість гривень. Ось обзор на цю гру і підійшов до кінця. Я дуже надіюсь, що вона вам сподобалася. Всі силочки залишу в описі, силочку також на гру залишу в описі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей. Bye-bye!